Пам'ять серця, пам'ять сивини, в пам'ять тих, що не прийшли з війни.
Просимо хвилину тишини.
Українці, рідні браття, ще прийде весела днина, хай живе в серцях багаття і квітує Україна.
Хочу, щоб ніколи не лякала смертельним громом землю ця війна.
Щоб Україна в квітах потопала, сльозиночка не впала ні.
Сердечно вітаю вас з сімдесятиріччям перемоги <clears throat> Великої Вітчизняної війни від німецьких захватчиків. Бажаю вам добра, здоров'я і мирного неба. То, що Путін каже, значить, що без України, мол, то він був би завоював би німців. Ні, Україна около шістдесят-сімдесят відсотків участвувала в цім, цім бою. І він забуває, що п'ятнадцять республік боролися, понімаєте, а не тільки Росія боролася. І всі держави боролися з німецькими окупантами, які звільнялися від, від німецького. Крикнув: «Слава Україні! Будь щаслива, ненько! Прощавайте, дівчиноньки, і ти, рідна нене, а ти славна Україна, не забудь за мене, не забула і не забуде бравого солдата, буде вічно споминати, як рідного брата. Слава Україні!
Ми відродимось, народи, повернемо і мову, і рушники.
Я вірю, Українонька заплаче від пісні щастя ще на всі роки.
Я знаю, розцвітуть сади зелені, заграють ріки на струні степі, і білі вишні, ніби наречені, під вітром розіллють бентежний спів.
Я вірю, колись буде в Україні соборність і духовна чистота.
Що згинуть вороженьки, як роса на сонці, сяйне крилом веселка золота.
Рожево спалахнуть духм'яні весни, і полетять лелеки й журавлі, в любові кожне серденько воскресне. На світлій, мирній, радісній землі.
На світлій, мирній,